Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з природи. Я хочу почитати вам віршика, а ви здогадаєтесь, про кого ми сьогодні будемо вести розмову. Курочка Чубарочка сіла на гніздечко, поквохтала трошки і знесла яєчко. Правильно. Ось подивіться, будь ласка, сюди. Ставте. Це в нас, називайте, правильно, півник. А це хто? Це курочка. А ось хто? Це цеплятко. Це мамина дитинка. Правильно, але сьогодні ми з вами будемо розмовляти не тільки про домашніх тварин, домашніх птахів, а ще про птахоферму. Я вам зараз покажу малюнки, заберу домашніх птахів, а поставлю, не хоче стояти, вона дуже, дуже тверда, отак. А поставлю малюнки з птахофермою. Ось подивіться, так як і ми, дітки прийшли провідати, подивитися на екскурсію, що ж таке птахоферма. Подивіться, у птахофермі повинна бути спеціальна, спеціальний одяг. Коли працівники приходять на роботу, попасти на птахоферму не так просто. Спочатку потрібно перевдягнутися, одягти білий халат, білу косинку і обов'язково перевзутися. Подивіться, скільки яєчок знесли кури. Птахівниця збирає ці яєчки і куди їх складає? Подивіться, будь ласка, куди складає? Правильно, в лотки. Птахи курочок спеціально годують, напувають чистою водичкою, миють їхні клітки, щоб не було бруду в цих клітках. Навіщо мити клітки у курей?
Так, бо там можуть розвиватися шкідливі мікроби. Пташкам, курочкам і курчатам молоденьким дають вітаміни для росту та здоров'я, щоб наші курочки, погляньте, які вони веселенькі, які вони справні, для того, щоб наші курочки були здорові. А якщо це маленькі цеплята або маленькі, молоденькі курочки, щоб вони росли здоровими і краще росли, розвивалися. Подивіться, будь ласка, ось по конвеєру ідуть яєчка, які знесли курочки. Птахівниця їх збирає і складає у лоточки. Як ви гадаєте, цікаво на, на фермі було нашим е, діткам, які прийшли на екскурсію? Ну, тож і нам пора вже час повертатися до нашого заняття. Що вам сподобалося і запам'яталося на занятті? Навіщо е, вирощують пташок, курей? Правильно, для того, щоб вони несли яєчка. Навіщо їх доглядають? Де доглядають наших курей? На птахофермі. Куди відправляються наші яєчка? Ось зібрали їх, і куди вони відправляються? До магазинів. Правильно. Де люди використовують яєчка? Їх використовують для їжі. Я хочу, щоб ви намалювали улюблену страву, де використовуються яєчка, вашу улюблену страву. І пришліть мені, будь ласка, ваші малюнки. До побачення, малята! Я чекаю ваших робіт.